Привіт, любі друзі, шанувальники загадок і всякого такого таємничого. Сідайте зручніше, беріть чайок чи що там у вас є, бо зараз я вам розкажу про такого собі Вольфа Мессінга, чувака, який був не просто телепатом, а прямо таки ходячою сенсацією ХХ століття. Уявіть собі, цей дядько не просто вгадував, де ви загубили ключі від хати, а й тусувався з самими Ейнштейном і Фройдом, ну наче вони старі коріші. А ще, кажуть, він Гітлеру прямо в очі напророчив, що той, мовляв, програє Другу світову. Ну, це вам не в базарний день гороскоп у газеті читати, скажу я. Але й це ще не все. Мессінг, братці, зі Сталіним чаї ганяв, із Берією теревенив, із верхівкою КПРС на короткій нозі був, а ще, тримайте за стільці, йому вручили звання заслуженого артиста. Ну, скажіть, хто ще так може? Та от біда, кажуть люди, що знали його, що наш Вольф був народжений для чогось такого грандіозного, що аж дух захоплює, але щось воно не склалося. Чому? Ну, що за таємниці? І де той джекпот долі, який він так і не зірвав? Оце все, друзі, ми з вами розкопаємо в цьому відео. Тож не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, дзвоник увімкнути. Ну і поїхали розгадувати цю космічну загадку Вольфа Мессінга. Отож, слухайте, добродії, цікаву історію про одного хлопчину Вольфа Мессінга, що народився в 1899 році у Польщі, у поважній такій єврейській родині. Та не встиг хлоп набратися молока матері, як одразу ж почав ночами вештатися по хаті. Лунатиком виявився. Аж так, що батьки, недовго думаючи, поставили перед ліжком таз із крижаною водою. Ну, типу, як пастку. І що ви думаєте, тільки він хлоп у ту воду, як одразу очі витріщив і прокинувся. Лікування хоч і домашнє, але, як казав мій дядько, ефективне, як компрес із хрону. Та й це ще не все. Виявилося, що той Вольф мав не стільки ходу уві сні, а ще й таку пам'ять, що якби йому текст телефонної книги дати, то він би її проковтнув розумом без запивки. Ну, батьки, ясна річ, загорілися. Оце наш хлопець. Буде з нього як не равин, то принаймні достойний єврейської школи учень. А школа то така серйозна справа. Там з дітей не аби хто, а духовні люди ростуть.
Але ж і Вольф, знаєте, був не з лякливих. Каже: не хочу я ні в єврейську школу ніяку, ні в равини, дайте мені, люди добрі, спокій. Отак і почався його шлях з ночей безсонних, тазиків з водою і великої пам'яті, яка, між іншим, ще всім їм добряче так аукнеться. А батько його, чоловік, скажімо так, із фантазією, задумав синка до духовної школи все ж таки запроторити. Але ж Вольф пацан із характером. Його на таку справу силоміць не затягнеш. От батько й вигадав, підмовив одного свого знайомого, такого, знаєте, типа з виглядом, ніби він щойно з місяця звалився. Високий, худий, борода як у пророка, очі як у кота, ну, вночі світяться. Коротше, колоритна особа. І ось одного вечора, коли місяць на небі висить, а Вольф десь біля хати блукає, з'являється перед ним цей небесний посланець. Уявіть собі, темрява, вітерець гудить, і тут бац! Стоїть перед тобою дядько в якомусь дивному вбранні, очима сверлить і грізно так заявляє: «Я, Вольфе, від самого Бога прийшов, і велить тобі Господь негайно йти в ту школу і ставати равином, бо то твоя доля». Ну, хлопець, ясна річ, чутливий, з уявою. Як таке почуєш, то й коліна затремтять. Вольф, бідолаха, аж очі закотив, побілів, як крейда, і гуп! У обморок. Ангел, думає, явився, сам Бог до мене промовляє. Отямився Вольф, а наказ ангела уже в голові. Ну, як цвях засів. Ну, куди дітися, зібрав манатки і пішов у ту духовну школу. Вчився, молився, усе як годиться. Уже й на другий курс перейшов. Усе чинно, благородно. Аж тут одного дня гуляє собі містечком і знову бац! Бачить знайоме обличчя. Ага, той самий ангел. Тільки вже не в небесному сяйві, а в звичайнісінькому пінджаку, з кошиком картоплі в руках йде собі на базар. Вольф як глянув, аж дух перехопило. Підходить ближче, ні, приглядається. То да, це ж той дядько, що його до Бога приплітав. Ну тут у хлопця вся небесна романтика вмить і вивітрилася. Обман, шахрайство. Серце в п'яти, очі на мокрому місці і закипіло в душі, <laughs> як борщ на плиті. Так наш Вольфик розстроївся, що плюнув на ту духовну школу, на всі молитви й уроки, зібрав свої пожитки і гайда зі школи. Кинув усе і пішов мандрувати світом, шукати правду, долю, ну чи ще там і ще хлопці в такому віці шукають. А батько, мабуть, тільки плечами знизав. Ех, не оцінив синок моєї режисури.
А про свій дивовижний дар той Вольф дізнався, уявіть собі, <clears throat> цілком випадково. І як годиться, не в кабінеті психолога, а у поїзді, та ще й зайцем. Їхав, значить, собі тихенько, як котик у комірчині, нікому не заважав. Аж тут лихо на порозі. Заходить контролер, суворий, як недільне похмілля. Вольф, хлопець кмітливий, шмиг під лавку, <laughs> ніби так і було задумано. Але контролер був не з тих, що в квасному борщі розгубиться, витяг того зайця з-під лавки, ну, як морквину з грядки. І тут Вольф, бідолаха, подумав: от і всьо, приїхали. Але ж страх то <laughs> рушій прогресу. Глянув він на контрольора того, простягнув йому якогось папірця, ну не квиток, а радше серветка після обіду, і подумки так закликав: «Оце квиток! Повір у це, чоловіче добрий». І що ви думаєте? Подіяло. Контролер не просто повірив, так він ще й вибачився, той клаптик пробив компостером і пішов собі, ніби нічого дивного не трапилося. А Вольф, значить, такий сидить, очима кліпає, мовляв, оце так номер. І відтоді знав, не просто він хлопець, а з талантом. Думки людські читати може, та ще й свої туди підкласти, ну як булку з маком у загальний кошик. Після того, як наш Вольфик утік, значить, із тієї духовної школи, та ще й зайцем покатався, занесло його, уявіть собі, аж у Берлін. Ну, а там, у великому місті, не до молитов. Треба якось крутитися, хліб заробляти, і пішов Вольф у артисти. Та не якісь там співаки чи танцюристи, а в щось геть незвичайне. Ну от уявіть собі, театр, завіса, публіка в залі шепочеться, ну чекає дива. І тут виходить Вольф, молодий, ходющий, очі горять, як у кота перед стрибком. І що він робить? Лягає на сцену, закриває очі і бац! Застигає, як дошка. Ні тобі дихання, ні руху, ні посмішки, справжнісінький труп. Публіка ахає, дами віяла хапають, кавалери окуляри протирають. Ну, невже помер? А тож Вольф у каталептичному стані навчився тіло своє, ну так, вимикати, що і доктор би пульс не намацав. Ну чисто тобі магія. Кілька років він так виступав. Хе, уявляєте, лежить собі на сцені, а йому оплески гримлять. Ну, бо хто ще так уміє? Так і проходив Вольф свою артистичну школу. Не в консерваторії, не в цирку, а в ролі живого манекена. Суворо, скажу вам, але й весело. Бо ж уявіть, як він, лежачи трупом, слухає, як публіка сперечається, живий чи не живий. А Вольф, мабуть, у душі хихикав, але виду не подавав. Ну, професіонал же.
Отаке воно берлінське життя. Сьогодні ти ангела бачиш, а завтра сам на сцені дива твориш. А ще Вольф, як справжній народний унікум, не зупинився на одному лишень читанні думок. Та й нудно ж було б. Він узявся за гіпноз. І ще одну премудрість, що зветься естрадна телепатія. А це, скажу вам, не якісь там фокусницьке, таке гоп-ля-ля. Це контакт через руку, коли ти тримаєш людину за зап'ястя, вгадуєш її думки, як досвідчена теща, недосол у борщі. Там, знаєте, таке тонке мистецтво. Тремтить рука, значить, думає щось. А як іще й піт з чола котиться, то це вже точно або закоханий, або зловмисник. Минали роки. І разом з ними росла слава цього берлінського маестро. Телепатія стала модною, а Мессінг зіркою без афіші. Бувало, значить, заїде в Відень, от уже телепатичний вечір з самим Альбертом Ейнштейном. Ну і цим, як його, старим таким добрим доктором, не Айболітом, ні, Фрейдом. Один, значить, про фізику думав, інший про психіку, а Мессінг читав і того, і того. А був і ще один, значить, випадок, ну, не аби що. Виступає, значить, Мессінг у цирку. Народ сидить, як на голках, і раптом з передніх рядів стає один пан. Та не просто хтось, а радник самого Гітлера, прости господи. Каже: а що ви, пане медіуме, скажете про долю нашого фюрера? А зал затих, як бібліотека в обід. І тут Мессінг ніби не злякався, не моргнув, не заїкнувся, каже, значить, так на повний голос: якщо фюрер піде війною на схід, він загине. Йо-майо. Тиша така, що й муха впасти боялася. Отак перед тисячною публікою сказав, наче в воду дивився. І після цього, <laughs> як кажуть у нас, Вольфу вже точно стало зрозуміло: телепатія то не жарти, а сурйозна зброя. Коротше, Вольф, бачте, якось ненароком або й спеціально напророкував таке, що самому Гітлеру в печінках засіло. Сказав, чи то привиділося йому, що Третій рейх, мовляв, не вічний. Ну, Гітлер, ясна річ, образився. Як це так, його імперію хтось там ховає. І оголосив Мессінга ворогом рейху номер один. Уявили, маленький Вольфик і раптом головна мішень фюрера. Як тільки гітлерівці вдерлися до Польщі, почали за ним ганятися, як за зайцем. Гестапо по п'ятах, іщеєчки на кожному розі. Але Вольф хлопець не з простих. Ну, він же не тільки трупом на сцені міг прикидатися. Обдурив тих, значить, гестаповських шукачів, переслизнув, як в'юнок, через кордон і гайда в СРСР. А там новий поворот, не гірший за берлінський театр. Попав Вольф прямісінько в обіймі самого Йосипа Віссаріоновича Сталіна. Ну, того, батька народів.
А Сталін, знаєте, чоловік із гумором, хоча гумор у нього дуже специфічний. Каже: «Ну, телепате, покажи, на що здатен. Ось тобі завдання, виберися з Луб'янки, з самого серця НКВС, щоб ніхто не помітив. А там, брат, пости на кожному кроці, очі в усіх чотирьох стінах». Ну, уявіть собі, Луб'янка – це ж не просто будинок, а ціла фортеця, де кожен шурхіт чути, а кожен погляд як рентген. І що ви думаєте? Вольф такий резь і пройшов через усі ті пости, наче привид. Чи то гіпнозом своїм чаклував, чи то просто вмів так погляд відвести, що його за свого приймали. Але вибрався він з того чекістського лігва, як із сільської крамнички. Хе, Сталін, мабуть, тільки вуса покрутив і подумав: «Оце так кадр!» Отак Вольф і вислизнув від гестапо, і з Луб'янки вийшов, як із гостини. Ну, хіба не комедія? Тільки сміх той, мої хороші, крізь холодний піт, бо такими іграми, панове, жартувати не доводиться, ну не потрібно. Але Сталіну, бач, телепатія або ж телепатія, ну, ми ж не знаємо, як правильно, без практичної, значить, вона йому користі, ну, як самовар без носика. І от дає він Мессінгу завдання. Так, між іншим, на міцність нервів і сили таланту. Значить, піти до Держбанку і, увага, отримати 100 тисяч рублів. По звичайному клаптику паперу. Мессінг потім згадував це, ну, ніби жарти розповідав на кухні. Підійшов, каже, до касира, даю йому аркуш, вирваний із звичайнісінької шкільної зошитки. Ну, такий, знаєте, ще й кут трошки прим'ятий. Відкривав чемодан, значить, поставив біля віконця. Касир дідок поважний, видно, людей бачив. Значить, дивиться на ту бумажку, як на офіційний указ. Потім хрясь, відкриває касу і починає рахувати. Один, два, три, 100 тисяч рублів. А Мессінг стоїть, мов нічого дивного, хіба що трохи чумадан притримує, щоб не впав від суми. Отак от, добродії. Хе-хе, талант, кажете? Та це ж талант із печаткою і грифом «цілком таємно». Отже, Вольфик із тим сталінським завданням впорався на всі 100. 100 тисяч, так би мовити. І довів, що його талант не вигадка. Начальство, ясна річ, очі витріщило, у вуса всміхнулося і дало добро. Гастролюй, Мессінгу, дивуй народ. Але, як водиться в СРСР, не без умов. Кожну програму погоджуй із контролюючими інстанціями. А з ким саме? Вольф тільки плечима знизав, усміхнувся загадково і сказав: «Моє підсвідоме з кимось там зв'язувалося, чи то з чимось, чи то з кимось, і все закрутилося». Ну ви ж розумієте, у ті часи зайвих питань не ставили. І Вольф не збирався розпатякувати.
Так і почав Мессінг колесити Союзом. 34 роки, тисячі концертів, зали ломляться від народу, оплески гремлять, як грім, а шанувальників хоч відбавляй. Публіка, значить, у захваті, дами квіти кидають, чоловіки <laughs> шапки знімають. Слава, одним словом, гуділа, як трансформатор. Але знаєте, панове, слава ж вона як борщ, смачно та не зігріє, якщо душа мерзне. А в Вольфа душа боліла. Рідні й близькі загинули в концтаборах, дітей своїх він так і не мав, і хоч би яка гучна слава була, то він того порожнього місця в серці ніяк заповнити не міг. Та й сам Вольф, кажуть, відчував, що його дар, тож не просто фокуси на сцені. Він же міг таке ж уявити важко, безмежні можливості, а використати їх сповна, ну, не вийшло. Чи то часи такі, чи то інстанції не дали, чи то сам не встиг. І ось у 1974 році одинокий, хворий, без близьких Вольф Мессінг тихо пішов із цього світу. Сцена затихла, завіса опустилася, а разом із нею із життя закінчилося, ну, цього незвичного чоловіка. Отож, панове, так і буває. Людина наче зірка, сяє, всіх дивує, а в душі тінь і нездійсненні мрії. Смішно? Ну, може й смішно. Але якось сумно водночас. Життя, воно ж, знаєте, не тільки для сміху створене. І от знаєте, що я думаю? А може той чоловік, що якось з'явився йому у вигляді ангела, насправді й був небесним посланцем? Ну хіба ми все в цьому світі розуміємо, особливо коли справа стосується оцих от ангелів, да? Вони ж як електрики, приходять без попередження, щось там полагодять у твоїй душі і зникають, ніби їх не було. Бо, як казали старі люди, а старі дурного не порадять. Той, хто свого ангела не слухає, щастя не знайде, хоч би і мав пам'ять, як у Вольфа Мессінга, гіпноз, валізу грошей і аудиторію в 1000 людей. Ангел, бач, не кричить, він шепоче. І якщо ти замість слухати поїхав до Берліна на гастролі або в банк за сотнею тисяч, а про серце забув, то дарма все. Так що, може, і справді був то посланець з гори, і, може, саме завдяки йому Вольф не просто думки, значить, читав, а свою долю, мов книжку, де кожна сторінка пахне загадкою. Може, чи не може, а от такою неймовірною була історія Вольфа Мессінга, людини, яка читала думки, бачила наперед і навіть змусила банк видати денюжку за клаптик зошита. Таким він був насправді генієм, ілюзіоністом чи обранцем долі, ну, вирішуйте самі. А якщо сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропустити ще більше дивовижних історій. До нових зустрічей, мої хороші!